Російські пропагандисти пишуть, що нібито Збройні сили України проникли у Курську область Російської Федерації. Наразі на кордоні тривають бої. Зокрема, про це повідомляє російський телеграм-канал «Астра» із посиланням на пропагандистські ЗМІ. Так звані воєнкори повідомляють, що тривають бої на кількох ділянках державного кордону.
Пиздец.
Також пропагандисти заявили, що Збройні сили України нібито влаштували серйозну артпідготовку та планують наростити тиск, атакуючи на напрямках Ніколаєва, Дар'їно, Дар'їно та Суджа, Гоголівка. А тимчасовий виконувач обов'язків губернатора Курської області Олексій Смирнов написав, що нібито військові прикордонної служби Еф Ес Бе Росії та Збройних сил Російської Федерації не допустили прориву кордону. Смирнов також повідомив, що нібито український дрон атакував легковий автомобіль на станції Глушкова, унаслідок чого поранення отримали двоє людей. Крім того, вночі Суджу атакували дрони. Повідомляється про п'ятьох поранених та пошкодження декількох житлових будинків. Смирнов зазначив, що над Курською областю збили двадцять шість безпілотників.
Моя улица. Моя машина вон стоит, вот он дом разбитый. Короче, у меня вот ракета упала тут. Одна вот здесь вот упала. Бэхи.
Нагадаю, у березні російські добровольці здійснили рейд у Бєлгородській та Курській областях. Три підрозділи, в яких воюють громадяни Р Ф, це Легіон Свобода Росії, Російський добровольчий корпус і Сибірський батальйон, дванадцятого березня двадцять четвертого року перетнули кордони з Росією, заявили про початок операції зі звільнення Р Ф від диктатури. Вона проходила у Білгородській та Курській областях Російської Федерації і супроводжувалася масованими атаками безпілотників. А чотирнадцятого березня російський добровольчий корпус анонсував масовану атаку в цих двох областях і закликав мешканців евакуюватися. Для цього вони організували гуманітарний коридор. п'ятнадцятого березня У Р Д К повідомило, що гуманітарним коридором скористалися понад сім тисяч цивільних автомешканців Бєлгорода і Білгородської області. А представник Головного управління розвідки України Андрій Юсов сказав, що Білгородська та Курська області Росії стали територією активних бойових дій.